Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі представляю доповідь на тему «Модифікована методика мікроімпульсної лазерної трабекулопластики при первинній відкритокутовій глаукомі». Глаукома визначається як прогресуюче нейродегенеративне захворювання, що призводить до незворотних змін поля зору та гостроти зору. Основною метою лікування глаукоми є зниження внутрішньоочного тиску. На сьогоднішній день існують такі лазерні методики лікування глаукоми, як аргонова лазерна трабекулопластика, селективна лазерна трабекулопластика та мікроімпульсна лазерна трабекулопластика. Вважається, що С Л Т та М Л Т не залишають жодних морфологічних змін трабекулярної сітки в порівнянні з А Л Т. На сьогоднішній день не існує єдиної загальноприйнятої методики проведення мікроімпульсної лазерної трабекулопластики. Основними відмінностями між даними методиками є їх механізм дії. При А Л Т відбувається локальна коагуляція трабекулярної сітки, що призводить до утворення кратерів розміром шістдесят-сімдесят мікрон у трабекулярній сітці. С Л Т призводить до селективного руйнування пігментних клітин трабекулярної сітки без термічного або е, вторинного ушкодження сусідніх клітин. Візуально ми можемо спостерігати утворення дрібних бульбашок. Під час проведення мікроімпульсної лазерної трабекулопластики лазерний імпульс поділяється на серію коротких імпульсів, що сприяє охолодженню тканин та знижує їх ризик термічних ушкоджень. Видимої реакції під час процедури немає, що ускладнює підбір енергії. С Л Т та М Л Т є повторюваними процедурами на відміну від А Л Т. Метою нашого дослідження було оцінити тривалість ефекту та безпеку мікроімпульсної лазерної трабекулопластики при первинній відкритокутовій глаукомі за модифікованою методикою. Проводилось ретроспективне дослідження результатів лікування пацієнтів з первинною відкритокутовою глаукомою з некомпенсованим внутрішньоочним тиском на медикаментозному лікуванні на одному оці. Всі пацієнти використовували комбіновані препарати для зниження внутрішньоочного тиску. Критеріями виключення були травми в анамнезі, пацієнти, що не в змозі приходити на повторні візити, попередня лазерна трабекулопластика, лазерна циклофотокоагуляція, антиглаукомна хірургія, пацієнти з увеальною глаукомою, неоваскулярною глаукомою та закритокутовою глаукомою. Первинним результатом була зміна внутрішньоочного тиску з вихідного рівня до шістнадцяти тижнів спостереження. Вторинним результатом була зміна антиглаукомної терапії до та після мікроімпульсної лазерної трабекулопластики.
Під спостереженням у нас було тридцять три пацієнта, тридцять три ока з первинною відкритокутовою глаукомою. У всіх пацієнтів було виконано мікроімпульсну лазерну трабекулопластику на лазері довжиною хвилі п'ятсот сімдесят сім нанометрів на одному оці. Параметри лазеру: контактна лінза Гольдман, розмір плями двісті мікрометрів, потужність шістсот міліват, площа втручання триста шістдесят градусів, тривалість імпульсу триста мілісекунд та робочий цикл п'ятнадцять відсотків. Порівнювали рівень внутрішньоочного тиску до проведення процедури на чотирнадцятий день, дванадцятий тиждень та шістнадцятий тиждень з періоду спостереження, а також порівнювали режим медикаментозної терапії до та після лікування. Початковий середній внутрішньоочний тиск у пацієнтів був двадцять дев'ять цілих три десятих міліметра ртутного стовпчику. Після процедури статистично значиме зниження внутрішньоочного тиску відбулося через два тижні на два цілих шість десятих міліметра ртутного стовпчику та через дванадцять тижнів на п'ять цілих вісім десятих міліметра ртутного стовпчику від початкового рівня внутрішньоочного тиску. Ми провели груповий аналіз пацієнтів та поділили їх на дві групи. Групи, де відмічався достатній ефект на зниження внутрішньоочного тиску, та група без ефекту. В першій групі відмічалось зниження внутрішньоочного тиску на п'ять цілих п'ять десятих міліметра ртутного стовпчику на чотирнадцятий день спостереження та на десять цілих шість десятих міліметра ртутного стовпчику на дванадцятий тиждень спостереження. На шістнадцятому тижні спостереження відмічалось підвищення внутрішньоочного тиску. В групі без ефекту відмічалось підвищення внутрішньоочного тиску вже через два тижні. Пацієнти даної групи на дванадцятому тижні через відсутність ефекту були направлені для консультації з приводу можливості хірургічного лікування глаукоми для нормалізації внутрішньоочного тиску. У всіх випадках призначення антиглаукомних крапель залишалося без змін. В літературі ми не зустріли досліджень з подібними до наших параметрами. Автори у своїх дослідженнях проводили мікроімпульсну лазерну трабекулопластику за загальноприйнятою методикою. Після мікроімпульсної лазерної трабекулопластики в дослідженнях відмічалося, що максимальний ефект зниження внутрішньоочного тиску спостерігався через один місяць після виконання процедури та тривав до шести місяців. Але в своїх дослідженнях автори включали пацієнтів з субкомпенсованою первинною відкритокутовою глаукомою. Початковий, початковий середній внутрішньоочний тиск у пацієнтів коливався від вісімнадцяти до двадцяти двох міліметрів ртутного стовпчика. Пацієнти з тиском вище двадцяти п'яти міліметрів ртутного стовпчика відправлялись на хірургічне лікування глаукоми. В наше дослідження ми включали пацієнтів зі значно вищим початковим внутрішньоочним тиском. Автори при порівнянні ефективності ес ел те та ем ел те надають дані про те, що ем ел те має подібний ефект до ес ел те.
Як висновок можна сказати, що мікроімпульсна лазерна трабекулопластика є ефективною та безпечною для пацієнтів процедурою з некомпенсованою первинною відкритокутовою глаукомою при використанні комбінованих гіпотензивних крапель до дванадцятитижневого періоду спостереження зі збереженням схеми лікування. Дякую за увагу.